Хвилиночку. Наказ виконано. Буде виконано. Так точно. Уже
Так.
Так точно. Хвилиночку.
Мені би навчитися так швидко будувати. Я не казав, тільки на хвилину.
Та то вони помало ще будували.
Ти мене просто завжди казав на хвилині. Взяв будує.
У мене 55 секунд.
Типа, я просто, знаєш, в мене здання плюс-мінус точки вже определені, типа, куди я що ставлю. І прикол в тому, що якщо б я ставив її поближче, то вона би ще була на 30 секунді.
Можливо. От я банально просто можу в одному бою по одному поставити, в другому бою поміняти. Капітально. Вже тактика.
Так, ну, вибач, ну, буде намагатися не дати розкачатися, тому.
Ні, в мене такого нема.
Ну, давай так, селян же ж не ріжем, правильно?
Да ні. Ну, типа, мені не буде до 20-ї минути даже чим.
Ну просто, ну, ми як розумні, ми домовляємося. Ми ж граємо по-нормальному чи по Торесовському?
Та добро, то мені, типа, я що, я проти цього хіба щось пробував.
Війську нема де квартирувати. Збудуйте житлові
А.
Як його? Грома.
Ти загалом різкий селян, чи за, чи проти, чи я знаю, чи не знаю.
Ну, я граю за. Типа, бо то, як в Старкрафті, наприклад, є харас економіки, то така же херня.
Уже йду.
Ну, типа, тут
Ні, ну так.
ігра ж може просто тупо затягнутися в єбеня, якщо ти не будеш такої хуйні робити.
Ну, слухай, ну добре, якщо це вже прям така ситуація, не так, що там на 20-й хвилині прибігають, чи на 15-й хвилині прибігають улани і тобі ріжуть селян, і все, і ти програв.
Ну, так такого, в принципі, не може бути, бо в тебе вже на 20-й як мінімум 2 ГЦ стоїть. По-перше, по-друге, в тебе ліміту практично 1000, ти можеш то закрити в легку просто.
Ну не
Одним
Типа, я не розумію.
знаю.
словом, давайте
Розумієш, яка в мене позиція?
давайте сьогодні зіграєте без різання селян.
А в мене просто. Та я різати не буду, типа, мені нема понту.
Рукопашний бій!
Слухай, ні, ну якщо.
Наказ виконано. Так. Уже йду.
А я поняв, той дебіл забагався.
Ну, звісно. Буде зроблено.
О, як я
Блін.
Так.
люблю, коли так селянин стає. Непонятно як.
Буде виконано.
Відправ хай добуває спершу щось, а потім.
А як же? Йду виконувати. Як накажете, пане.
Сука.
Ті два дебіла зайобуються.
Іду виконувати. А як же? Буде виконано. Так точно. Як накажете, пане. Так. Так точно.
<coughs>
Як накажете, пане. Буде виконано. А як же? Іду виконувати. Буде виконано.
Мені просто тільки що прибачився розсинхрон, я трошки в шоці був. Думаю, ні, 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 це не це.
Буде виконано.
Я поки ще не бачу.
Іду виконувати.
<coughs>
Хвилиночку.
Ну, ти що, бачиш цю карту, ти хочеш сказати?
Ні. Я насчет того, що я ж дивлюсь, як
Уже йду.
мені трансляцію включили.
А, ти трансляцію.
Да.
Почався рукопашний бій.
Так?
Як накажете, пане.
Я поки ж не замічав. Писав десь.
Ну, звісно. Так точно. А як же? Наказ виконано. Уже йду. Іду виконувати. А як же? Буде виконано. Ну, звісно.
Колони пішли, колони, пішли, колони, пішли, колони. Так.
Хвилиночку. Так точно.
4500 дерева. Це серйозно.
А як же? Як накажете.
4, так.
Ти так само і проти мене грав, да?
Ну, звісно. Як накажете.
Що?
Ще раз?
Ну, ну, ти так само проти мене відіграв.
Уже йду. Так.
Чи...
Ні, я перше другу казарму поставив, потім грудський.
А як же?
Ну.
Буде виконано. Наказ виконано.
Я там трошки повільніше зіграв.
<laughs> Я би не сказав. Ти там спокійно закидував.
Та ні, чому? Воно десь зміщає час, коли появляються яничари, на 1,5 минути.
Підходимо до селища супротивника.
Ага. Зрозуміло.
Типу, все-таки друга казарма, вона до хіра дає продакшену.
Ти вже на золото прийшов, так?
Я вже з нього пішов.
Куди ти знову пішов? Порох чи назад на їжу?
А ти щас узнаєш.
Так. Ти що, інтересно?
Ворог завдав удару.
Я з нього пішов, та вже сформувалася ця, блін. Міліція. Милиша.
Селище наше.
Так.
Ні, то виходив в мене швидше загін був, ніж у Романа. Бо я пішов
Так точно.
А.
біля пороха, а потім замітив тебе і пішов далі. Захопився золото.
Уже йду. Ну, звісно. Так точно.
Ворога помічено поблизу нашого селища.
Ну слухай, ну вибач, але.
Це...
Зараз.
Ладно, ти іменно починаєш грати, як я.
Супротивник у зоні вогню.
Ти, як я бачу в мінімапі, ми з тобою однаково граємо.
Ох ти, сука, встиг перестроїтися.
Нас атакують.
А.
Ходи сюди, родненький.
Давай, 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 давай. Тримай.
Наш загін охоплений панікою і тікає.
Ого! Всім привіт. А як ти так як ти без карти граєш?
Ай-яй-яй. Та нормально, забагалася, да і забагалася, хулі.
А поставте на паузу, коротше, зміни розширення і постав назад, ну, типа, на своє розширення. І буде нормальна карта.
Так у мене і так своє розширення стоїть.
Ні-ні,
Ну, типа, ти береш, ти скинь на якісь інше, а далі постав знову на своє, і карта відновлюється.
Загін не встояв перед натиском супротивника.
Та я манав на паузу ставити.
Підходимо до селища супротивника.
я поставлю. Ти так будеш.
Та я так буду, мені не принципіально, типа.
То це вообще грати. Без карти, коротше.
Это що, ну? Потужно.
Якщо ти, Роман, виграєш, якщо що, то було без карти. <laughs>
Це...
Добре, добре.
Роман зараз хоче дізнатися, як це було.
Ми захопили селище.
От єдине, що я от замітив, в тебе якось так яничари складаються в гармошку. У мене так не важно.
Так вон, любий юніт так можна скласти.
А ну покажемо.
Мгм.
Покажемо, да?
Супротивник у зоні вогню.
Там просто якось повернути їх треба, щоб пішов.
Ні, просто в центр кубіка, ну, в центр колони тикаєш, і вони так складуються.
Ну нічого, добре.
А, ну.
Коли вони на походному.
А, блін, оце я тупий, оце я затупий, о, це я жорсткий. А. Все.
Супротивник на відстані пострілу.
Ворог на відстані мушкетного вогню.
Ну, звісно. Так точно.
Ну ладно, мікри мені не хватає без карти.
Ходимо до селища супротивника.
Так, ж таке. Це ж вибір кожного.
У нас закінчився порох.
Я ж пропонував, давай ставимо паузу і ти виправиш.
Ого, вот это в тебе.
Та не надо.
Вот это Павло в тебе тут баганулося.
Угу.
У тебе там загон, то тепер не піде.
Ми визначили розташування.
Можемо зараз поставити на паузу.
Та я ж кажу, можна і так і грати.
Та...
<laughs>
Ну, як хочеш, ну, але ж.
Помічено ворожі війська. Супротивник на відстані 20 кроків.
Чому ви стоїте? Ну чому ви стоїте?
Вони розбіглися, мов щури!
Я дав команду йти, чому вони стояли?
Підходимо до ворожого селища.
Ну, я не знаю, тут твій отряд не мій, типу.
Чуєш, Роман, Роман.
Що?
Уявляєш, якщо тебе без карти виграють?
Це його така забаганка, не моя, ну.
Потрібно.
Слухай.
Ну чо?
Ми під вогнем супротивника.
Якщо так подумати, то я один раз якимось чудом
Короче,
Буде зроблено.
добучив тебе і тебе переміг без карти.
Так.
Ти представляєш, тебе слабенький ігрок переміг.
Ми захопили селище. Супротивник підходить до нашого селища.
ты понимаешь, я сам самый слабенький игрок.
Хто? Ти?
Почався рукопашний бій.
Да, я всім програю. Що ти не бачиш на ютубі в мене? Вже стільки програшів, не знаю прям.
Ворог на відстані мушкетного вогню.
Мені вже ці, як його, пишуть. Треба приєднуватися в гіпчики, щоб вміти грати нормально. Уявляєш, геймер?
Представляю, представляю.
Ми визначили розташування ворожого війська.
До речі, ти ж там, по-моєму, є в гіпчиках, як там?
Нема. Я все в громовця.
Та ні, не може бути в громовцях, тому що я розпустив громівців.
Почався рукопашний бій.
А мені навіть ніхто нічого не сказав, що ти попав.
Розвідка доповіла про розташування ворога.
Ні, Сафрель, я трошки в шоці з того, що ти так порох тратиш бездумно.
У нас закінчився порох.
Не шкода.
А де польський?
Так, а як
Війська.
мені,
Роман, де твої...
Відстані постріл.
типу, тебе розігрувати?
Роман, де твої коні? Йо-моє.
А я забув їх включити.
Що?
Я забув їх вімкнути.
Ворог на відстані
<laughs>
Бо я
мушкетного вогню.
Оце ти даєш, ти.
дивлюсь.
Яка там 13 хвилина,
До нашого селища наближається супротивник.
два отряди коней, це третій, а нема
Ми розбили
Чесно.
коней.
ворога!
Мені подобається, буває тот прикол, що вони то стріляють, то попадають в свої.
Супротивник на відстані пострілу. Розвідка доповіла про розташування ворога. Супротивник дуже близько.
На чому грай проти Прусії, йо-моє, хто мені підкаже.
До нашого селища
Ну,
Та
На чому?
попросі.
там нема варіанту такого.
наближається супротивник.
Прусія найбільш універсальна нація в ігрі, в принципі.
Настрашений супротивник тікає.
Ну да.
Типа, вона може як в late, так і в ранню ігру. Типа,
Вмираємо скоро, пане офіцер.
Тут вже тобі треба під противника.
Помічено ворожі війська.
там більше треба під самого ігрока дивитися, а не під націю.
Да, там. Якщо ігрок грає пізно, то береш там якусь таку бистру наче.
А як же?
Грає там раз, то ти береш того, хто може
Буде виконано.
Ми втратили селище.
передефати і переіграти його.
Грай от коней, короче, прям. От коней.
Підходимо до селища супротивника.
Швидко коней робить за...
А з коні? Ну,
Якщо швидко коні, то якусь, блядь, Польщу брати і просто
Казарми переповнені. Потрібне нове житло.
Іспанію.
уланами його зайобувати. Ні, Іспанія, вона хіба піхота в основному. Типу, то, що в неї є коні, блядь, то взагалі хуйня така.
Підходимо до ворожого
Не
Типу, там
селища.
знаю.
розміни треба дуже сильно виігрувати.
Не знаю, я б повні перемучив. У нас это хороший игрок, это Родгер на Прусії. Я його за Іспанію чисто мушкетерами та этими кінними єгерями перебив.
Наш загін наближається до селища ворога.
Та Іспанія не грається через кінних єгерів. Я не знаю, звідки ви, блядь, то взяли, якщо чесно.
Ворог на відстані мушкетного вогню.
Да, я ж говорю, що я чудити люблю.
Супротивник на відстані пострілу.
Та, блін, ну що.
Ну, типу, ними можна грати, але якщо у
Береш.
Розвідка доповіла про розташування ворога.
вас є цей. Якщо ви граєте через цих, через мушкетерів, тоді
Супротивник на відстані свистального кидка.
То я так і грав.
да, согласен, там хіба так і грати.
То я грав мушкетери, так і не єгери.
Ну, типа, якщо селян різать, то єгери ходять швидше, ніж гусари.
Солдати не можуть вести вогонь.
Ти яничар злив.
Ну ти, конечно, там, блядь, рішив на такий отряд рипнутися, я щось в ахуї.
Ми визначили розташування ворожого війська.
Та я трошки теж, я як побачив, то я трошки зразу одвів.
<clears throat> А я здивований, що вони вижили.
Ти ж, блядь, ще коли мене вирізав.
Наш загін підходить до селища супротивника.
Так ні, так вони живуть, блядь, їбать як. Якщо чесно, блядь, яничари деколи таке переживають, що грінки не живуть в таких умовах, йобаний рот.
Ми визначили розташування ворожого війська. Розвідка доповіла про розташування ворога.
Слухай, я спеціально для твоїх ятаганщиків зробив один загін вольтежерів.
Ворог на відстані мушкетного
<laughs>
Так і що ти їм зробиш, вони вкачані.
вогню.
Нормально, я буду просто їх розстрілювати.
Пістолетний постріл.
Як застрільницька піхота. Ага, що ти зробиш? А ну давай.
А ти думаєш, я з тобою зараз воювати буду, чи що?
Супротивник підходить до вашого селища.
Так. Маєш так зробити.
Хер там.
О, стій, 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 стій. На.
Я пізно.
Да ні, не зловиш, забій. Дядя, забій.
Помічено ворожі війська.
Заб'ю. Заб'ю, заб'ю, але...
Супротивник на відстані 20 кроків.
Но зато Роман не робить помилку, як я.
А як же?
Це кидати ФЗВ та двох уланів і зливати двох ФЗВ двом таганом.
Ну, звісно.
Улани то окей, вони там вижили, но наполовину ігри відлетіли.
Помічено ворожі війська.
А от ФЗВ печально було.
Ворог завдав удару.
Два загони.
Вже все повністю.
Супротивник на відстані
Ай-яй-яй-яй, єбать, я пройобую момент.
Да, это обидно.
Ворог панікує.
Я не ту кнопку нажав, я Y нажимав.
Супротивник у зоні вогню.
Чого вони не стріляють?
А, оце доволі часто таке буває, що я нажимаю, налітаю типа конями на, ну, стек на стек і нажимаю різати, а не стріляти.
Супротивник дуже близько.
І мене просто розстрілюють.
Наш загін підходить до селища супротивника.
У мене з таких глобальних помилок, як у вас, не відбувалось. Но зато в мене дуже часто буває таке, що мишка починає тупити в той момент, коли я на базу противника.
<laughs> Оце вона бачить, як тебе розуміє.
Супротивник на відстані 20 кроків.
Типу, от тільки ти на базу заходиш, вона зразу починає тупити.
Та в тому вот і прикол, що я вчора
<laughs>
Наш загін наближається до селища ворога.
так міг по логіки може перемогти Михайла, а я йому поігрую. Потім вже банально я... Він здався, але я говорю, що нічого.
Да, підступна мишка.
Ворог завдав удару.
Це є лорд тишини. Давай разом записуватися в гіпчики.
Супротивник у зоні вогню.
Що скажеш по цьому поводу?
О, то виходить я в гіпчиках. Як там? Або
Гіпчика, так.
Гаузі я будував дуже пізно.
Помічено ворожі війська.
Оце приходить Гіперіон. І.
Л, Ч, Х, Х, Е, топ.
Розвідка доповіла про розташування ворога.
А, ні, я понял. Він, короче, це натяки на те, що він в РЦХЕшках.
Я зрозумів теж.
Супротивник на відстані пострілу. Ворожий загін панікує.
Блін, ай, пропустив.
Ворог наблизився на пістолетний постріл.
Да, Роман. Тобі. Це ти сам вибрав Польщу чи випала?
Почався рукопашний бій.
Випала, випала срань така.
Знаєш, ти її. Знаєш, ти береш.
Противник кинувся навтьоки.
Ну, випала, кажу ж тобі.
Ого.
Так нащо ти береш
20 хвилина і вже гренадери.
Супротивник на відстані 20 кроків.
Роман, ну, зарано.
Ні, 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 тут дуже пізно. Дуже
Ні,
Наш загін наближається до селища ворога.
пізно.
зарано.
Дуже пізно.
Я коли проти тебе так.
Піздець пізно, я тобі серйозно кажу.
Почався рукопашний бій.
Я коли проти тебе так зробив, то ти мене аж до бази догнав.
Нам потрібен порох. Солдати не можуть вести вогонь.
Тільки начав спамити на призови.
Так, бо ти контролю карти не мав.
Та ну так отож. А, блін. Ну все, я.
Я бачив, що їх там 119 чоловік, я тому і вистрілив.
Та ні, ну.
Почався рукопашний бій.
Може, я контролю не мав, но мені кажеться. І за спаму я банально
Отбій, отбій, отбій.
Наше селище захищає лише один загін.
зміг відбити мапу.
Ми можемо втратити селище.
Так, 10 тисяч заліза. А ну бігом, їжі купить, пороху купить. Все, ріжте тих ятаганщиків тупорилих, і все, ми виходимо в гренадерів, і нам просто все по барабіну.
Супротивник дуже близько. Наш загін супротивник.
Що, заряжень? Я заряжений!
Чуєш, зараз у Романа таке сповіщення. Ми втратили всі міські центри.
Потрібен порох.
<laughs>
Солдати не можуть вести вогонь. Вони розбіглися, мов...
І не всі, але зараз буде жорстко. Тому що у мене два.
А,
Мені цікаво, а звідки ти виходити в них хочеш? Типа.
Звідки, куди, звідки виходите?
Рятуйся, хто може!
зараз баг гранати полетять, сотку диви.
Які ба гранати, які ба гранати?
Тебе тільки тут врятують баг гранати, але вони мають зарядитися.
Ні, мене тут врятують два загони уланів.
Ні, Улани зараз зариються.
Ні, ніхера, я їх зараз переріжу, просто у мене 5 плюс 25 на двох отрядах.
Переріжеш, давай, переріжеш.
І третій на підході.
Ми відбиваємо атаку кінноти супротивника.
І четвертий, ні, Роман.
Переріжеш.
П'ятий з центра.
І шостий.
І сьомий.
Кого там перерізали?
І восьмий.
Скажи мені.
Йо.
Ого! Я ж казав, він баг гранати кинув.
У зоні вогню.
Ні, ну, а скільки в тебе уланів залишилось?
Наказ виконано.
Ну, вже небагато.
Так точно.
Мало, Гаймер, мало.
Бачив, як тільки відвернувся Солфрей, тут Роман такий баг гранати, хоп і все.
Селище ворога.
Я вийшов у тих, як їх?
Так.
Вольтижерів. Вольтижерів.
Та.
Баг гранат. Баг гранати вийшов.
Ворог панікує!
Ну все, це вже все фіаско.
Таке фіаско, закрий рот.
Это
Ну,
Ми відбиваємо атаку кінноти супротивника.
надо в YouTube. Это надо на YouTube викладати. Я мою вийшло.
я включу запис, буду записувати.
Це в мене запис включена. Я її не виключав.
О, ну все, Роман, тепер ти будеш.
Я реплей потім кину.
Супротивник на відстані останнього кидка.
Якщо він після того виживе, я охерею, блядь.
Наш загін наближається.
Я просто не здаюсь.
Я банально теж, я... Якщо він зараз виживе і тебе ще відкине, так нормально, то...
Ні, в принципі, якщо він після того виживе, то я охерею.
Ну да. У мене ти банально на базу не ходив. Ось так глобально.
Нас атакують!
А не виживе він, що тут? Для такого ніхто ще не виживав.
Рятуй, Наші солдати захопили
Тебе щас спасає казарма, якщо чесно. То що вона стріляти може.
Так я ж.
Я предлагаю стати за міським центром його, і щоб вона стріляла по самому міському центру.
А я так і роблю, ти що не бачиш, блядь, я якраз тому сюди йду.
Це ти, коротше, а то коли ми грали, ти зайшов за мій ГЦ, я підходжу, типу, хочу гранати кинути, а вони кинули в свій ГЦ. Ну, пару штук.
Я не знаю.
Я...
Я таку хуйню люблю робити.
Мінус 11 улан.
Я такий, блін, щас свій ГЦ подам.
Я думав, чи ставить тут блокгаус, чи не ставить. Вирішив не ставить.
Это помилка була.
Понятно.
Я тут самий перший поставив. Я бахнув казарму і сразу блокхаус.
Чуєш, це зарішало те, що ти не поставив блокгаус, так я так і поняв.
Супротивник у зоні вогню.
Я б не сказав.
Ну не дорішало, а блокгаус був, то це було б взагалі.
Нам потрібен
Це було взагалі, коли...
Ми захопили селище.
Ой-ой-ой. Як больно дивитися, як уланів Я посумію.
Було взагалі, коли випала ця нація.
Я думаю, що это, Роман это не очікує.
Це вже
Ми можемо втратити селище. Лишився останній загін захисників. Супротивник дуже близько.
Да, Роман этого не очікує.
захід в тил, коротше. По тилам бігають.
Підходимо до ворожого селища.
Хліба нема. Пороха нема. Осталось тільки селян порізати. Хто за селян різку?
А в нього вже нема. В нього своя ж ця. В нього, поняв, своя ж казарма їх перестріляла, я що, блядь.
На нас налетіла кавалерія супротивника.
Та... Ладно, всім на добраніч.
Давай.
Добраніч.
Пане офіцер, стріляти.
Серйозно?
Куда ти ФЗР кинув на самогубство? А?
Самогубство, Геймер, самогубство. Я не знаю, ну що це таке? Ну це хіба тобі заїхати. Ай, ладно. Я вже заїду.
Да ти вже не заїдеш. Тут Роман надо було з самого начала прогаву ставити, як я.
Йду виконувати.
Я затупив, у мене гренадери були на там якийсь хвилин, 50-й.
Геймер, ну добре.
В масове производство. А так, то в мене два загони стояли, перекривали прохід.
Ворог на відстані мушкетного вогню.
Так, а що в мене? У мене немає взагалі армії чи що?
Да.
Ми під ворожим вогнем.
Я думав, це. Ну блін, ну це не чесно трохи, як ти так на базу тупо зайшов. З всіх сторін.
Да.
Ну так, блядь, а що я з тобою робити буду? Типу, я тебе два рази розбив.
Понимаєш, в нього є опит зі мною, та як мені розказували з Михайлом.
Ми захопили селище.
То що ми з Михайлом дуже чудили і просто ставали в оборону за Польщу і потім кіноти мучили.
Ворог відкрив вогонь. Ми захопили селище.
Я не знаю, як в тебе хоча б якісь ресурси ще остаються, типу.
Ура! Ну та ти не знаєш, ти не знаєш. Це секрет польської корони, ну.
Я би не сказав, що це секрет.
Блядь.
Геймер, ти там мовчав би, га? <clears throat> Та так не чесно.
Ворог відкрив вогонь.
А.
Ми захопили селище.
Зараз.
О, перший отряд кавалерії.
Ну, то.
Казарми переповнені. Потрібне нове.
Ти в чатах нормально.
29, я запізнився. Та я запізнився, я ж поняв, я ж вже не думав, що у крепость вийду.
Ну, звісно.
Ну, я би то не тянув, помню, за Пруссію, коли ти вже мене піджав, то я здався.
А як же?
А за Польщу я попитався і трошки вийшло, але все одно, мені кажется, я би
Супротивник на відстані 20 кроків.
Уже йду.
там проіграв. Навіть то, що я центральну залоку тримав.
Ворог наблизився на пістолетний постріл.
А, блін, я через це програв тепер, блін.
Цю перемогу пам'ятатимемо завжди!
Ех.
Ну,